Малі драконята так люблять пустувати. Слухайте всі, звів голос Драко тато. Нам треба поговорити. Ця простора печера стала для нас притулком два тижні тому. Про таку зручну велику печеру ми досі й не мріяли. Він ані трохи не збрехав. Це була велика й гарна печера. На цілих шість кімнат. Вона мала навіть душову. Зі стелі увесь час капала вода, і дракони могли помитися коли завгодно. У новій печері діють свої правила, мовила драко-мама. Спатимете у спальних печерках, в ігровій залі граються, а в душовій миються. Зрозуміло? Четверо драконенят кивнули. Коли захочеться їсти, до ваших послуг печера їдальня, докинув драко тато. Але їсти лише тут, ясно? Я не потерплю крихт на підлозі де-інде. Дракони – створіння охайні. Так і так, сказала драка-мама. І ще от що. Ніяких печерних тварин у новій квартирі, сказав драко тато. Отакі тепер у нас правила, і пам'ятайте про них. Як жодної печерної тваринки, застиглив драко Якоб. Навіть кажана? Спитала драко Сюзі. А їжака не можна? Поцікавилася драко Лена. А саламандру? Жалібно подивилась на драко тата драко Пауль. Щоб мені тут і мухи не було, суворо кивнув той. А тепер мерщій чистити зуби, сказала драко мама. І не забудьте гарненько почистити між зубами. Знову ці зуби, пробурмотів драко Пауль. Як же я почищу зуби, коли в мене немає щітки? Спитав драко Якоб. Щітка є у Сьюзі, сказала драко Лена. Ось вам ваша тупа щітка, крикнула драко Сюзі і жбурнула її братові у голову. Ой, закричав драко Якоб. Я тобі дам вашу тупу щітку, сестричко гниличко. І він хотів було запустити в її голову сестрі. Проте драко Сюзі присіла, і щітка з його маху вдарилася об вазу з квітами. Ваза полетіла на підлогу, вода з квітів хлюпнула на драко тато.
То ми тут миємося чи живемо? Спитав Драко Пауль. Геть! Закричав Драко тато і заходився вибирати квіти зі свого зубцьованого гребінця. Всі геть, я вам ще це пригадаю. Драко мама розхвилювалася і вирішила присісти. Та за мить вона підскочила, мов ошпарена, бо вмостилася просто на їжака, що його дітлахи знайшли вчора у лісі і притягли додому. Ой, співчутливо заголосив Драко Якоб. Драко мама глибоко вдихнула. Сходіть-но до лісу і принесіть звідти овочів і трави, розпорядилася вона, і заберіть цього їжака. Назбирайте мені на салат чемерник, часник і живокіст. Окрім того, я спеку яблучний пиріг. Добре було б, якби на цей час ви кудись щезли. Повторювати двічі малим драконятам не довелося. Дихати у печері було важкувато, і це відчувалося тому. Драко-дітлахи залюбки повибігали на двір. Утім, їм не хотілося забігати далеко, щоб їх не шукав драко-тато. Отож вони рвонули в ліс. Щоб за годину були мені вдома, крикнула їм услід драко-мама. Але драко-діти нічого вже не чули. Вони співали голосно, раз у раз повторюючи: чемерник, часник, живокіст, чемерник, часник, живокіст. Часнику шкода ніде не було. Живокосту теж не пощастило із чемерником, хоча дітлахи шукали де тільки могли. Ймовірно, хтось їх випередив. Але вони знайшли повно інших рослин. Кульбабу, жовтець, малачай і кукурічку. Однак спершу відпустили їжака. Щойно їжак зник, як драконенята побачили жабу. Оце поталанило, вигукнув дракон Якоб. Не шукав, не шукав і знайшов. Беремо жабу з собою, запропонувала Драко Сюзі. Вона житиме у дитячій. І у душовій теж, докинула Драко Лена. Але ж тато казав, вичавив Драко Пауль. Тата сказав ніяких печерних тварин, зауважив Драко Якоб. А жаба – це не печерна тваринка, застерегла Драко Лена. Врешті малі вирішили назбирати зелені для мами. Час було повертатися додому.
Мені треба відлучитися, сказав Драко Пауль. Ми ж <coughs> Ми ж запізнимося, смикнувся Драко Якоб. Ти ж знаєш, як мама злиться, коли ми, бува, загавлюємося. І все одно мені потрібно, стояв на своєму Драко Пауль. Потерпи трохи, втрутилася Драко Лена. Ми вже майже вдома, озвалася Драко Сюзі. Але я вже не можу, заскиглив Драко Пауль. Ну, то дуй мерщій, мовив Драко Якоб, і вони побігли. А що найменший дракончик не хотів залишатися у лісі сам. То він і кинувся слідом за іншими. Але до нужника, так між іншим зветься драконячий туалет, Драко Пауль не встигав. Отож подзюрив просто у дворі між соняшниками. Оце, матусю, мовила Драко Сюзя, овочі, як ти й казала. Часник, живокіст, чемерник, одне слово, всяка всячина. Дякую, відказала Драко мама, але, але, але що це ви принесли? Це жовтець, кульбаба, молочай і кукурічка. Справді? І як я маю готувати з цього салат? Обурилася Драко мама. Їсти його точно не можна буде. Добре, що ви не притягнули отруйні гриби, сказав Драко тато. То, може, ми з'їмо яблучний пиріг, а салат викинемо, запропонував Драко Якоб. Яблучний пиріг то для гостей, відрубала Драко мама. Гостей? В один голос мовили Драко тато і Драко діти. Драко мама кивнула. По обіді до нас прийдуть гості. Знову гості, буркнув Драко тато і скривився. Нічого сказати, приємна новина. Хто цього разу? Моя сестра Герті та її чоловік Гайні. Ваша драко-тітонька і ваш драко-дядечко, діти. Отож тримайтеся чемно, я не хочу неприємностей. А хто ж їх хоче? Зітхнув Драко тато. А як же з порядком у вашій дитячій? Спитала Драко мама. Як завжди, не забарилася з відповіддю Драко Сюзі. Ой, мовила Драко мама, позбирайте з дороги хоча б іграшкових лицарів і поводьтеся як слід. Як завжди, мовив Драко Якоб. А тож, сказав Драко тато, а тепер за прибирання, а тоді вже обідати. Зітхнувши, четверо дітей подалися наводити лад у дитячій.
Іграшкові лицарі невдовзі кудись позникали. Проте на долівці було ще повно всього – каштани, жолуді, лісові та волоські горіхи, шишки, мушлі, пір'я – все, чим зазвичай граються драко-малята. Ми ніколи не приберемо, схлипнула драко Сюзі. Куди оце все подіти? У мене є ідея, сказала драко Лена. Усі четверо зійшлися докупи і якусь хвилю про щось шепотілися. Думка просто клас. На тому всі й зійшлися. Драко-діти тихенько зайшли до вітальні, крадькома згорнули широкий килим і потягнули його до своєї кімнати. Тоді накрили ним усі горіхи, жолуді й каштани, розкидані по долівці. Замить іграшок, мов, і не було. Сам килим та й годі. Килим, щоправда, надимався й морщився, ряснів горбами і гулями, але на них ніхто уваги не зверне. Хіба ж долівка у печері буває рівна? Отож то. Коли по обіді прийшли гості, дітлахи повибігали, щоб з ними привітатись. Ну ось і ви, симпатичні маленькі розбишаки, сказав Драко дядечко Гайні і трохи пощипав драконенят за щічку. А Драко тітонька Герті мовила: ти диви, як ви вже повиростали. Вони казали так щоразу, коли приходили на посіденьки. Усі сіли на терасі, Драко мама принесла яблучний пиріг. Що за чудові кіхтики, Герті, зробила комплімент сестра Драко мама. Такі доглянуті. Дякую, Мімі, вказала Драко тітка Герті. Насправді вона ходить до кіхти салону, сказав Драко дядечко Гайні. Це що, останній крик драконячої моди? Спитав Драко тато. Учора я не ходила до салону, пожалілася Драко тітонька Герті. Довелося робити масаж Гайні, бо в нього щось скрипіло між четвертим і восьмими хребцями. Певно, знову поміняється погода, докинув Драко дядечко. Тоді я зроблю вам імбирного чаю, запропонувала Драко мама. Він корисний для драконячої печінки. Не варто, відказав Драко дядечко, бо у мене завше трапляється напад драко-гикавки. А чи є у вас кукурічка або молочай? Тю, Гайні, втрутилась Драко тітонька, не лізь до Мімі зі своїми дурницями.
А може, є жовтець чи кульбаба, правив далі Драко дядечко. У нас є все, гордо мовив Драко тато. Драко тітонька похитала головою. Не можу в це повірити, сказала вона. Ви щойно переїхали в нову печеру, а у вас уже повна аптечка ліків? Я в захваті від тебе, Мімі. Драконенята тим часом залишилися без нагляду. Тільки-но дядько Гайні заводив мову про свої болячки, його годі було спинити. Поки дорослі дракони сьорбали на терасі кукурічко жовтецево молочайний кульбабовий чай і смакували яблучний пиріг, драко-малята сиділи в печері й дресирували жабу. Вони вже навчили її квакати. Ви вже чули про даму одного лицаря, яка звабила дракона? Спитала Драко-тітонька. Драко-тато і драко-мама нічого не чули. Натомість драко-дядечкові ця оповідка вже в'їлась в печінку. Даруйте, мовив він і обережно підвівся. Було чутно, що в нього й справді щось скрипить між четвертим і восьмими хребцями. Мені справді потрібно трохи розм'яти ноги. А чи не сходив би ти до дітей, Гайні? Запропонувала Драко мама. Щось їх не видко і не чути. Це підозріло, у мене душа не на місці, коли в них така тиша. Гаразд, уже йду, сказав Драко дядечко і неквапом рушив у передпокій, тоді в їдальню, у кімнату і душову. Драконенят він знайшов у дитячій. Здрастуйте, діти, сказав дракон дядечко Гайні. О, що я бачу! Граєтеся з жабою? А вже ж, сказав Драко Якоб. Це через мух. Тато не хоче, щоб вони літали по печері. Розумію, сказав дядько, а можна її погладити? Ану сюди, наказала Драко Сюзя. Не бійтеся, заспокоїла Драко Лена. Ми її приручили. Ква! Тільки й спромоглася кинути жаба. Наївний дядечко став на килим. Він бо не знав, скільки всього під ним. І тут пішло-поїхало. Килим потроху поповз. Він їхав на всіх жолудях, горіхах і каштанах, мов на коліщатах. Наче знизу були якісь кульки.
Насправді, то дядько Гайні своїми драконячими ногами посовував килим. Він перебирав ними, як на біговій доріжці, від чого килим рухався чимраз швидше і швидше. Здавалося, Драко дядечко просто вирішив зробити зарядку. Замить килим згорнувся, і дядько Гайні раптом опинився в одному кутку печери, а килим в іншому. Дядько лежав на спині. Таке з драконами буває рідко. Догори черевом і очманіло дивився на інших. Ой, співчутливо мовив Драко Якоб. Драко Сюзі оговталася першою. Дядечку Гайні, запитала вона, у вас всі зуби на місці? Драко дядечко кивнув. Дядечку Гайні, додала тихенько Драко Лена, вам боляче? Драко дядечко встав, вибив пил з луски і вирішив перевірити зубці. Між сьомим і восьмим стирчала якась пір'їна, між восьмим і дев'ятим ялинова шишка, а на десятому примостилася черепашка. Я, мені болить? Навпаки, випалив він. Як це навпаки? Спитав Драко Пауль. Хіба буває біль навпаки? Мені вже переболіло, радісно заволав дядечка Гайні. Переболіло. Він підстрибнув і став пританцьовувати від радості, перевалюючись з однієї ноги на іншу. Можна було вмерти зо сміху від цього видовища, бо ж усім відомо, що ніг у драконів чотири. Проте дракомалятам було не до сміху, бо вони щосили заходилися збирати все з підлоги, щоб дядечко, бува, не послизнувся. Уявіть, що сталося б, якби він наступив на каштан або волоський горіх і знову покотився печерою. За хвилю всі вони вже були на терасі. А як же, вони мали приємні новини для інших. Усі вп'ятьох співали. Біль минув, біль минув, біль минув, минув, минув. Дядько Гайні переповів свою пригоду у дитячій печерці і докинув, що зараз, як удруге на світ народився. Драко тато, драко мама і драко тітонька сміялися від душі. Я завжди казала, зауважила врешті тітонька Герті, тобі просто треба більше займатися спортом. Коли настала пора розходитися, дітлахи повибігали, щоб попрощатися з гостями. До того ж їм кортіло глянути, чи не лишилося часом яблучного пирога.
У вас тут гарно, мовила на прощання драко тітонька. Просто розкіш, а яблучний пиріг язика проковтнеш. І жаба, докинув драко дядечко. Ідея супер. Тепер я знаю, чому у вас немає мух у печері, жодної. Яка ще жаба? Здивувався драко тато. З вами так весело, тішилася драко тітонька. А дитяча, чим не справжній спортзал, мовив драко дядечко. Вище даху, просто кульковальниці якісь. Спортзал? Розкрила рота драко мама. Але найбільше, знаєте, що мені найбільше сподобалось? Хитро мовила драко тітонька. Найбільше мені припали до душі ці красиві квітки у дворі. Соняшники, вигукнула драко мама вражено і скинула поглядом довкола. Ти диви, вони вже було поопускали голівки, а зараз знову свіжі-свіжисінькі на вигляд. Певно, їх полив мій любий Фріц. Я? Вирячив очі драко тато. Ні, це точно не я. То був Пауль, мовила драко Сюзі. Пауль полив їх. Які ж уважні у тебе діточки. Драко тітонька Герті захоплено звернулася до своєї сестри. Такі милі, малі шибеники. Маленькі маміни чудовиська, зауважив за це драко тато і усміхнувся. Гоп компанія нівроку, докинув драко дядечко. Таки так, таки так, заторохтіла драко мама. Ми страшенно пишаємося ними. І дуже їх любимо, прогукнув драко тато. Такого драко діти вже давненько не чули. Від драко серця їм відлягло, і вони тішилися всі разом.